Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Зараз собі водички наберу. У мене тут газова водичка. Отаку я п'ю. Газата. А Наточка отаку п'є водичку. Я люблю трошки, вона така мало газірована, ну, я її таку люблю. От. Оце, можна сказати, через день виносимо ото із пластика, на смітник із пластика. Жарко, хоч у мене і включен той кондішн. Жарко. Зараз уже 7. П'ятниця сьогодні. Вийшла з вами трошки побалакати. Це в мене домашка. Там ми перестирали з Натою три домашки. Це теж домашка. Така нормальна, легкенька. А тут ще такі рукавчики пришиті, симпатичні. Ну, оце вийшла з вами побалакать, бо сьогодні цілий день опять удома була. Зранку пішла на смітник, винесла сміття з кавуна, Ната обрізає з кавуна. Массімо вчора диню купив, таку невеличка така, знаєте, не така, ото, як у нас називалися колхозниці, такі довгенькі диньки. Ні. А така кругленька, коричнева і такими, знаєте, полосками. Отака динька, дуже смачна. І купив 200 грам уже нарізане прошуто крудо. От, прошуто крудо. Я отакий шматочок з'їла. Не тому, що я його не люблю. Я б його їла, їла і їла б. Як ото, знаєте, Стецько казав, що я лягав би, їв би сало, і вставав би, їв би, і сало з салом би їв би. Але ж мої оці зубоньки, бачите, красиві такі, да? Декоративні. Декоративні. Вони не беруть. Щось м'якеньке беруть. Ось сливу собі помила. Сливу будуть брати. Смачна. Так ото я поїла того дині, кавуна, а прошуто таке шматочок одірвала собі. Кутуляла, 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 кутуляла і проглотила. Кажу: Ната, ні, не годиться.
А це сьогодні Массімо не робив, сьогодні в нього там діла свої. Так він заїхав, я попросила, кажу: "Заїдь купи сливи". Так він заїхав, купив сливи, купив пески отакі здорові. Але я поклала на кухні, трошки їм треба полежати, щоб вони дійшли. Тоді пески отакі плоскі купив і упаковку пів кіла чильєзі по-італійськи, черешня по-нашому. Даже ми й не питали, скільки. Він би й не сказав би, каже, сказав би, воно вам не треба. Купив і хорошо. Ну, я і оті плоскі хороші, вже можна їсти. Оті здорові такі пески треба полежати, щоб полежали. Я поклала там в упаковці пів кіла, я чотири поклала, ще п'ять осталося. Сливи їм, сливи хороші. Черешні покуштували. Вона то теж хороші. Можна їсти. Ну що, дівчата, включилась вам показати. Тільки ото не пишіть, як ото мені, як я зимою була, я показала, Ната мені купила уги такі, ну, підуги, да? Така тканина білосіра така, такий мех хороший всередки, тепленький. Я одягала, як повернулася з Італії додому, до Фінляндії. Я вдягала, як суха погода була, десь ноль, так, може, -1, -2 вдягала. Вдобні такі з шерстяним носком, бо теж заказали 39-й, а вони прислали 40-й. Ну, єдине, я вам скажу, це сайт Тему називається. Це хороший сайт тим, що якщо їхня помилка, то вони сразу повертають гроші і тобі не кажуть, щоб ти товар відправляла взад. Ні. Ага, Валічка, подружка моя, привіт тобі, ти давно мене не дивилась, спеціально для тебе. Ну, якби для мене, ну, щоб тобі подобалося. Оце Ната заказала держатель. Бачите, він отак і так поворачується для телефона. Держатель, як я отак можна, як я буду ходити на вулиці, от так він, можна його і поставити, але я буду з ним ходити на вулиці, отак от ходити і держати телефона, щоб у мене телефон, а то я так держу телефон, там кільце в мене ззаду, да, на телефоні. От. І мені невдобно, в мене рука устає, хоч цю, хоч цю, я ото їх міняю, руки, встає рука. А тут отак узяв і пішов. Оце, значить, коштувало 2,20 оцей. Ната 2 заказала. А цей, мені здається, ще менше. Але він якось той. Розкривається, але я не знаю як. Що він довший. А, ось. Дивіться, він довший робиться. Отак я можу отак от іти, отак, і держати його. О, і мені вдобно. А як я не хочу так, щоб привлікати до себе внимання, що я там щось знімаю, отак закрила його і все. Отой, по-моєму, оцей, по-моєму, 2,20 ціна була, а це євро 80, а може 2 євро. Отак. Оце підійшло мені, дуже підійшло. От. І тоді, що я, Ната каже: "Давай ще щось тобі закажемо". Кажу: "Ну, давай закажи мені піямку, піжамку". От. Вона каже: "Ну давай", ми вибрали 3,20 піямка. Ну, що ж ви думаєте, отака вона. Отака оце кофточка така. Отака кофточка. Довгенький рукав. Довгенький рукав. Така. А штанці отакі. Цвітні. Штанці отакі цвітні. Ось. Щоб ви знали, ось написано. XL розмір. Бачите, XL. А качество яке? Поліестер 95 і 5 еластану. Ну, що ви думаєте? Я ж спеціально XL заказала, щоб це ж в хаті ходить у зимку, спать лягать, щоб ніде не давило, не ото не зжимало тебе ніде. От. Заказала таке, Ната, такий, ось бачите, такі довгенькі. Прийшло. Скільки ми очікували? Та днів 5. Ну, неділю, скажімо. Ой, вдарилась пальцями. Неділю прийшло. Штани хороші. А кофточка вона ж не XL. Вона М-ка. Ната їм сразу написала, вони тут же гроші повернули. Піжама осталась у мене. І Ната каже: "Що з нею робить?" Та кажу: "Що з нею робить? Штани оставлю собі, а кохту заберу додому. Буду на дівчатам своїм на Запоріжжя посилку робити, поставлю Ані нашій. У зимку ходитиме. У кохті та штани якісь вона так ходить завжди, щоб удобно було їй. Ото й все. Сливу ще не з'їла.
Смачна. Оце мені так подобається оцей сайт Тему. Я не знаю, в Україні він є чи немає. Я думаю, може, є. Амазона то 100% немає. Я в Нати питала ось тільки сьогодні, чи є в Україні Амазон. Вона каже, ні, немає. Кажу, а в Фінляндії є? Вона каже, немає. А на що мені, я б хотіла виписати у Нати такі красиві, колись покажу вам. Не зараз, колись. Красиві такі на кухні ото меблі з Амазону. Така стіл такий, ну, не то, що їсти стіл, а такий, що зверху щось ставить, і полички внизу. І тут ось одна така поличка, там друга поличка, і така сама у тому, у кухні. Оце така висока поличка, а тоді поруч такий стіл довгий. І коштувало воно, оці, Ната сказала, зараз трошки подорожчало, оці полички чи по 84 вона брала, ота вища 92 чи 96. І отой стіл такий, він чи 106, чи 102. Стіл це Ната замовила те літочко, як я була. Ми збирали з нею. Ну, все просто збирається. От. Стіл спочатку, а тоді оту ще й ту поличку високу. А ці вона сама замовляла. І там у неї в її кабінеті теж таке. Воно метал і оце ДСП таке, але покрашено під дерево, під коричневе. Дуже красиве, мені дуже нравиться. От. Ну, це все те, що хотіла вам розказати і показати. Так що, дівчата, хто це може в Італії живе, хтось може щось захоче замовити. Там багато всього. Там можна і взуття замовити, і одяг якийсь, і косметику, і всяке-всяке різне, різне, різне. Наточка оце хоче зараз на Амазоні. Дивіться, які Ната манікури вчора накрасила. Красиві такі блискучі. От, хоче замовити на Амазоні, тільки вона завжди на Амазоні замовляє оце капсульну каву. І бере побагато. Побагато бере. От, і щоб так, може, коробок 20-25. От, а я не знаю, скільки в коробці, може 50 штук. Ну, так, щоб на рік хватило. Оце замовила, привезли додому. Вона завжди шукає, щоб була капсула, ну, одна ж оця Оце так, від 22 до 25 центів, це вітер так той колесає двері. От. Бо кажуть, що бора буде. Може, вночі почнеться. От 22 центів до 25, от у цьому от промежутку. Оце хороше таке вона замовляє. Кава дуже смачна, дуже хороша. Мені нравиться. От. А ось недавно, коли це вчора принесли, вчора, мабуть, да, то Олешкину бумагу замовили теж на Амазоні. Дуже дешево теж. От, по скільки раз, два, три, чотири, п'ять, по 10 рулончиків в упаковці і 10 упаковок. Дуже дешево. Дуже-дуже дешево. Ще й знижка там у Нати була 10 євриків, так що взагалі копійки. Вона завжди бере побагато. І оці бумажки, оце, що на столі ми ставимо, витягати. Та ось у мене телефон тут, ось я покажу вам. Отакі, бачите? Отакі бумажки теж. Щоб не ходити от сюди в Каді магазин є такий, то хозяйственний, можна туди піти. Але нащо? Вона замовила. Так у магазині стоїть, мені здається, євро 29 чи євро 49. Ну, інколи бувають знижки. А так вона замовляє по 89 центів. Вона сразу замовила багатенько і все. Тоді оці для носа салафеточки завжди в них є, завжди побагато вони використовують. Нате, у всі сумки, в кожній сумочці є пакетик з такою бумажкою. Ось вона, зараз вони пішли. Вона другу сумочку взяла, а мабуть, тут переложила сюди бумажечку. Ну да, бумажечку переложила. Така сумочка, це італійська сумочка. Вона любить натуральні шкіряні сумочки, італійська, там із юга Італії оце роблять. По знижкам теж вона її купувала. Ну, я скажу, у такі із натуральної шкіри, такі плетені. В неї три є такі сумочки плетені із шкіри. Оце така чорна, тоді є коричнева з однієї сторони, просто шкіра, з другої сторони отака плетена, коричнева така шоколадного кольору, молочного шоколаду. І ще одна коричнева, здоровенна така дамська сумочка, як вона ото туди-сюди літала з Італії на Фінляндію, з Фінляндії на Італію. Вона, бувало, за рік по 5 разів туди-сюди літала. Ну, так треба було їй. Так було треба.
І вона це робила. То вона туди ж комп'ютер треба ж вкласти, документи, гроші, всяке таке різне. То і вона така кріпка сумочка і ета, хороша. Я ось у Нати попросю дозвілу, як вона дозволить, я покажу вам усі сумочки, які в Нати є. Отут все виставлю і покажу. Дуже багато. І дорогі є сумочки, є дешевші. От. Але таких, як от вона так каже, із жопи дракона, таких нема сумочок. Усі сумочки шкіряні, є фірміні, є просто отакі оце італійська фірма якась там ото шиє на югі Фінляндії. Ну, всі хороші сумочки, всі хороші. Я вам казала, що в нас опять сьогодні 35, от, а завтра субота і неділя вроді трошки менше, а понеділок і вівторок так зовсім буде дощ, буде блискавка, гроза буде. От. Ну, подивимось, як воно буде. Як воно буде. Ми сьогодні ніде не ходили. Наті треба було ділами зайнятися. Массімо теж там по своїм ділам. То на роботі був, тоді там по своїм ділам. А зараз вони пішли на день народження, їхній товариш, той, що пожарник, в нього день народження там на віранді, яхтинський клуб, там ото віранда і ресторан, ото там буде все. Туди. Багато він завжди людей запрошує. Але ж це ж, ви ж розумієте, це ж таке чисто символічне день народження. Не так, як ото у нас було раніше. Прийшли на день народження. Картопля, м'ясо, олів'єшка, під шубою, салати, таке, сяке, водка, вино, так сказати, називаємо шампанське, лімонади, тоді ще торта, тоді ще пиріжки. От. Тут такого нема. Тут у лучшому случаї, тут у ресторані зроблять піци, от, може, ну, на замовлення, да. Штук 5, може, піц розріжуть на невеличкі такі шматочки піци. От, картоплі фрі зроблять. От. І не знаю, чи солодке зроблять, пірожний, чи торт якийсь, а може й не зроблять. Вина буде багато. Біле вино, вода газірована, вода проста, льод, який тоді розтане. Ото наливайте собі, їжте і пийте. Ми були на такому день, оце ж у нього на день народження з Настюшею. Як перший раз приїхали, це було 11 років тому. Ми тоді, це Настюша тоді 10 класів закінчила. 10, да?
17 років їй було. 17. Чи 6, ні, 16. 16. А Настюші оце взимку у лютому було 26. То значить, це було 10 з половиною років. Отак от. І ми теж ходили на день народження. Ну, ви знаєте, тут було жарко, але не така спека, що 35, може 30. Ну, було все одно жарко. Все одно жарко. Вони отой козирьок піднімають, ото автоматично, що ото на сонце дуже ото опускають, вони підняли його, все одно жарко. Тут і вода, тут і яхти стоять. Казалось би, що от води не так, щоб жарко було. Все одно жарко. Все одно жарко. От. Хороше було день народження. Тоді його ще батьки були живі, а в нього тато пекар. Тато такий торт зробив здоровенний, і піци сам робив, і картоплю, і м'ясо якесь було. Ну, тоді дуже багато угощення було. От. І тоді ще один раз я не була, була в нього дівчина наша із Полтави, Наталка теж. Наталка Полтавка. Щось вони не той, ну, вони довгенько, може, роки два, а тоді розбіглися. А от, хороша така, Ната з нею спілкується, і він з нею спілкується, хороша дуже. То тоді вона, звісно, теж побіспокоїлася, теж приготувала і такі оці кульки надувала йому, голубі, і рожеві, і жовті кульки, все красиво, і стіл був красивий зроблений. Ната ж фотографувала все, присилала. А чо я тоді ще вдома була, я пізніше поїхала до них. От. Ото так. Ну, а тепер він, батьків нема, батьки померли. Спочатку тато пішов, тоді мамо пішли. І він це сам, ну, він пожарник, дуже, дуже небідний мужчина. У нього дві доньки, але він не був одружений ні зі старшою донькою мамою, ні з молодшою, не був одружений, так жили. От. Так що, оце Ната з Массімо ходили до молодшої доньки, було свято. Ну, такі у них ото свята, що у конверті зробили зйомку дитинки, де вона вагітна. І тоді ото хто за дівчину, хто за хлопця, ото таке. А тоді тільки відкрили конверт, розказали, хлопчик буде. Ото так. То теж було там же на тій віранді, так трохи, трохи було пригощення. От, хтось там щось приносив, ну, Массімо завжди гроші дає. І зараз гроші, ну що, гроші саме найкраще. Ну, оце я вам все розказала, мої дівчаточка. Хлопчички мої, дівчаточка мої. По Києву знаєте що. Давайте прервусь, мабуть, да?